Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 24 вересня, 944-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову росіяни випустили багато іранських мопедів, аж 81 штуку. Напевне, згодом хочуть кожного дня по сотні запускати. Ну, побачимо. Більшість летіла через Сумщину в сторону Київщини, Чернігівщини, ну і на півдні тут трохи літали. Миколаївщина, Херсонщина і Кіровоградщина. Тож наші хлопці збили 66 з 81 дрона, ще 13 дронів по офіційній інформації внаслідок роботи РЕБу грохнулися на відкритій місцевості, ну є прильоти. По енергетичній інфраструктурі на Сумщині там досить важка ситуація зі світлом. Також ще росіяни випустили дві керовані авіаційні ракети по Сумщині, їх збити не вдалося, і одну балістичну ракету по Запоріжчині. На жаль, її теж збити не вдалося. На Миколаївщині збили 4 мопеда. Є прильот чи то уламків мопеда, чи то мопеда по господарській будівлі в Миколаївській області. І атаки FPV-дронами від росіян в районі Очакова. Наче нічого серйозного там, без жертв серед цивільних. На Одещині все спокійно, була лише повітряна тривога, коли була загроза іранських мопедів. На Херсонщині не припиняються російські обстріли, там без загиблих, але 13 людей травмовані. Ну і багато руйнувань. Тут можна зробити лише одне – закинути гроші волонтерам на FPV-дрони, щоб помста прийшла для росіян.